Росія влаштувала масове вбивство українців у селі Гроза. Моторошні подробиці цієї трагедії на Харківщині шокували всіх. Телефони загиблих досі розриваються від дзвінків родичів, які все ще сподіваються на диво. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк, і все, що відомо про цю жахливу трагедію, розповідаємо далі. Вони загинули цілими родинами. Російська ракета на Харківщині зараз забрала понад півсотні життів. У селі Гроза, де проживало трохи більш ніж 100 людей, загинув фактично кожен другий житель. Горе торкнулося кожної родини без винятку, бо в кожній сім'ї загинуло по двоє-троє людей. Росіяни фактично знищили половину села.
Дочку не знайшли, і сваху не знайшли, зятя знайшли, а невістку, ой, а дочку не знайшли. Вибух було чути, і, ну як, задрожала земля.
Ну, зразу почав телефонувати брату, вже телефон не відповідав. Багато загиблих, яких я з дитинства знав, ріс, кум загинув, однокласник, четверо дітей осталось. З дружиною загинув, брат загинув, невістка загинула, мама загинула. Брата знайшли, невістку з мамою ще ні.
То ви оце ходили опізнавати тіла?
М?
Тіла ходили опізнавати?
Да.
І скількох ви там опізнали?
Всіх, я всіх знаю. Всіх, хто тут лежить, я всіх знаю.
Це, мабуть, в кожній сім'ї, да, зараз таке.
В кожній сім'ї по двоє, по троє чоловік. Ну, 50 чоловік, це можна сказати, знищили наше село. На половину знищили наше село.
Вони там були на поминках, да?
Да, на поминках.
Скажіть, будь ласка, там хтось ще був з ваших знайомих?
Я не місцева. Ми сюди переїхали із Куп'янська, з Ківшарів. Там у нас квартиру розбило. Ми сюди переїхали і тут як переміщені особи. У зятя жили.
Угу.
Ну, що я можу сказати?
А
Нічого не можу сказати.
дочку, да, знайшли чи?
Не знайшли дочку. Зятя знайшли, а невістку, ой, а дочку не знайшли. Дочку Света звати. А зять 43.
А скільки їй років? 43, а зятя?
А зятя звати Вова, йому ось через місяць 48 було б.
Мгм.
Двоє діток осталось.
Дітки маленькі?
Та ні, ну, внучку 23 года, а внучки 15.
Вони ще не знають, мабуть.
Та знають, внук допомагав тут розбирати завали, допомагав виносити.
Ці страшні свідчення – доказ геноциду українців. По обіді у кафе, куди саме зійшлися люди на поминки, росіяни поцілили ракетою. Удар занадто точний, кажуть у поліції. Швидше за усе ворог працював за наводкою когось із місцевих. Куди били, вони знали. Сумнівів не лишається.
Росія. Єдиний напрямок, звідки у нас вся біда йде. У нас біда з іншого напрямку не йде. Іскандер — це точно встановлено в ході огляду залишків ракети, які провели вибухотехніки Національної поліції.
Це була кав'ярня-магазин у невеличкому селі Гроза. Навіть знайти свідків трагедії важко, бо усі вони загинули або наразі в реанімації в тяжкому стані борються за своє життя. Того дня люди прийшли на поминки. Людей насправді мало бути 100, але хтось не встиг прийти на призначений час о 13:00, а хтось не зміг вирватися з роботи. Односельчани зібралися, аби провести в останню путь героя Андрія Козиря, який загинув на фронті ще на початку березня 2022 року, але був похований на Дніпропетровщині. Перезахоронення вирішив зробити син загиблого військового, теж військовий у відставці Денис Козир. Перед початком війни Денис разом із батьком перебували у Польщі, але щойно дізналися про російську навалу, у перші ж дні повернулися назад до України. Щойно перетнули кордон і відразу пішли до львівського військкомату. Звідти їх перекинули у Попасну. Сина з батьком розділили в різні групи. Після 3 днів тяжких боїв батько отримав смертельне поранення в шию. Його поховали на військовому кладовищі на Дніпропетровщині. Син продовжував служити, але в червні за станом здоров'я звільнився. Денис Козир переїхав у село Гроза, одружився і вирішив перепоховати тіло батька. Поховати військового встигли, але тепер загинула його вся родина. Нашим колегам зі сніданку з 1+1 вдалося поспілкуватися з мешканцями села. Вони надали фото загиблих і розкрили деталі страшного удару. Ми хочемо, аби ви подивилися на фото цих людей, яких убила Росія, яких не стало в одну мить. Зараз на екрані фото Дениса, того самого сина військовослужбовця, який загинув на початку повномасштабної війни. На фото він зі своєю дружиною, з якою нещодавно одружився. Ця молода сім'я загинула 5 жовтня разом із мамою дружини, дідусем і бабусею Дениса. Також серед загиблих Тамара Соляник, це вчителька математики в ПТУ, яке знаходиться в селищі Шевченкове Куп'янського району. А ось теж педагогиня Олена Крисевич. А це вже Ірина і Тетяна Харбаки. Перша жінка загинула разом із сестрою свого чоловіка.
Цих двох молодих людей звати Аліна і Максим. Молода сімейна пара теж загинула. Без батьків залишилося двоє маленьких дітей. Загалом загинуло 52 людей, серед яких шестирічна дитина. Ще кількох людей важко поранено, і зі страшними опіками вони зараз у лікарні. За їхнє життя нині борються лікарі. Деякі тіла вкрай понівечені, тож усіх ідентифікувати і досі не вдалося.
Тільки брата знайшли, і то, ну, що паспорт у нього був, ну, в кармані джинс, а так, ну, достали тільки нижню половину тулуба, верхньої половини немає.
Багато тіл досі і не впізнані. Телефони загиблих розриваються від дзвінків. Рідні до останнього сподіваються, що на тому кінці телефону ще почують заповітне «Алло». Тіла невпізнаних людей складають один біля одного. З одного з мішків доноситься червона калина. Це рингтон на виклик, поки невідомому. Рідні теж все ще намагаються додзвонитися. Наразі тривають пошуки і безвісти зниклих. Донька Валерія розшукує свою маму Герасименко Анжеліку Валеріївну, брюнетка, 47 років. Якщо вам відома якась інформація про можливе місце перебування жінки, просимо допомогти і зв'язатися з нами під цим відео. Але й на цій страшній трагедії рашисти не зупинилися. Зранку 6 жовтня вони обстріляли сусіднє з Грозою селище Шевченкове. Наслідки ще уточнюються. Під пекельним ударом опинився і Харків. Туди росіяни знову запустили іскандери і вгатили по житлових будинках. Наразі там тривають пошуково-рятувальні роботи, але вже відомо про загиблу дитину. 10-річного хлопчика дістали з-під завалів під ковдрою. Дитина ще спала, коли Путін вирішив атакувати мирне місто. На Харківщині оголошено триденну жалобу. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Вічна пам'ять.